Вирішення нагальних питань в період створення та становлення об'єднаних територіальних громад. Про це говорили та ділилися своїми пропозиціями і рекомендаціями учасники виїзного засідання президії обласного комітету профспілки працівників державних установ, яке відбулося у Богородчанському районі. Більше знає Галина Філіпова.
Засіданню передувала зустріч голів районних профспілкових організацій з представниками адміністрації Богородчанського району, які доповіли про співпрацю профспілок з колективами краю. Однією з основних тем подальшого обговорення були проблеми малокомплектних шкіл та їх оптимізація. Не оминули увагою і аграрний сектор та наповнення районного бюджету. Члени обкому профспілки побували у новоствореній Старобогородчанській об'єднаній територіальній громаді, де почули про питання наразі не врегульовані законодавством. За словами активістів, які з оптимізмом дивляться в майбутнє, перші успіхи на цьому шляху вселяють віру, що курс на децентралізацію – це надія на створення самодостатніх громад. Мовилось на виїзній президії і про покращення мотивації профспілкового членства, поліпшення інформаційної та фінансової роботи і вдосконалення соціального захисту працівників. Прийнято звернення до уряду України з вимогою вжити заходів щодо відновлення диференціації в оплаті державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування.